Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. У нас відкритий мікрофон. Мене звати Оля Мартинюк. І сьогодні поговоримо про те, що хвилює багатьох українців, про ці тривожні повідомлення про поширення гепатиту на території нашої країни. І спробуємо розставити усі крапки над «і». І з людиною, яка фахово розбирається у цих питаннях, ми раді вітати головного санітарного лікаря Рівненщини. Це Роман Сафонов. Доброго дня.
Мої вітання.
Ну що, зафіксували в Україні спалах гепатиту А. Що це за хвороба?
Ну, почну з того, що це хвороба, якою хворіють лише люди. Добре, що тварини не хворіють, їх це обійшло. Другий момент, що це гостра хвороба. Ну, є затяжні випадки, але можна менше трьох відсотків, біля трьох, то можна не, не брати до уваги. Чим вона відрізняється? Якщо я скажу, що підвищення температури, діарея, блювота, воно не сильно буде відрізнятись від харчових отруєнь, наприклад. Як людина може зрозуміти, що може бути гепатит А? Це дискомфорт і, і тиснення в підребі, праве підребір'я.
Ну да, бо печінка ж вона не болить.
Печінка, да, бо характеризується хвороба, ну, такою відмінністю, що збільшення печінки і селезінки, і людина це відчуває. І друге, напевне, в туалеті може побачити таке помутніння і потемніння сечі. От, оце точно вкаже. Ну і класичне, чому називають жовтяниця, так, і гепатит А, тому що значна кількість людей, переважна кількість ні, але досить значна, таке пожовтіння іде.
Ну але кажуть, що коли настає пожовтіння, то вже решта симптомів якось полегшується. Це правда?
Ну, абсолютно правильно. І не, не, не лише симптомів, а, але й заразність людини, специфіка цієї хвороби така підступна, що виділення і ризики від людини якраз коли вона знаходиться в досить тривалому інкубаційному періоді.
Там до місяця часу.
Може бути, як класик, стратег великий говорив, дві-три неділі, а тут дещо ширше, можливо, від п'ятнадцяти днів до, ну, від двох тижнів до півтора місяця. Це такий проміжок досить тривалий, десь за десять-чотирнадцять днів до початку симптоматики люди найбільш такі заразні.
Коли людина чує в новинах спалах, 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 про яку кількість випадків говорять? Це п'ять, десять, сто, тисяча людей, які вже захворіли. Як зрозуміти, наскільки це катастрофічно чи ні?
Ну, події останні досить чітко, тут пересічна людина не може сумніватися, що декілька сот людей це, це вже спалах.
Це вже спалах.
Да, ми маємо офіційно більше, здається, двісті шістдесят, насправді захворілих, зрозуміло, набагато більше, класичний спалах. Але в Україні, в населених пунктах України переважна більшість – це поодинокі випадки. У нас, наприклад, на Рівненщині я попросив колег підняти за останні десять років, і тенденція така: двадцять чимось людей, тридцять, шістдесят. Отакий пік у нас був у дві тисячі сімнадцятому році, коли в області захворіло сто сім людей. З них п'ятдесят два в місті Рівному. От тоді був спалах шістнадцять людей. Оце такий спалах класичний.
І дозвольте прослідкувати, що це теж є якась певна циклічність у тому. Зараз пройшло вже п'ять років після останнього такого великого спалаху, і виходить, що якби, ну, ми в межах якоїсь норми, якщо можна так сказати.
Так, ще одна особливість цієї інфекції – це циклічність чотири-шість років, середні п'ять, як ви сказали, і сезонність, якраз жовтень-грудень – це найбільш сприятливий для вірусу такий період, де він найбільш, де коли люди найбільше хворіють. І е, після дві тисячі сімнадцятого року е, знову йде спад, і в дві тисячі двадцять другому року, році, при тому, що ми говоримо за циклічність, а ні, у нас іде е, наразі чотири захворілих. Це за класифікацією епідеміологічною дуже низькі рівні захворювання. Менше п'яти випадків на сто тисяч оцінюються як дуже низькі. А у нас, ну, більше мільйона вважає людей, і от чотири випадки досить незначні цифри.
А чи властиво саме воєнному часу спалахи якихось таких інфекційних хвороб, от як гепатит, ну, тут як сталося в Вінниці, уявімо, це, ну, велика кількість людей.
Якраз для періоду серйозних міграцій, воєн іде підйом, тому що це безпосередньо пов'язане з санітарно-побутовими умовами. І якщо ми говоримо за групи основні ризику, ризику людей, які е, хворіють на гепатит А, це, ну, в першу чергу, я трошки відволіклюсь, це е, працівники водопровідно-каналізаційних господарств, тобто люди, які, а, на очисних спорудах працюють, бо це з випорожнень виділяється вірус, ремонтують каналізації. Да? Друге місце – військовослужбовці, вони працюють в польових умовах і складності з дотриманням особистої гігієни, да, це теж зрозуміло.
Ну, гігієна там проблемна.
І третій, третя група ризику з основних – це психічно хворі люди, які, ну, з розумовими порушеннями і не завжди адекватно себе поводять, і коли випорожнення потрапляють у ротову порожнину, і, і тоді людина захворюває, це теж категорія ризику.
Якщо говорити про те, як швидко поширюється ця хвороба, от була Вінниця, є випадки в Івано-Франківську, що буде далі, яке місто під загрозою і, власне, чи прогнозуємо ми таке на Рівненщині?
Чому йде в цілому, якщо взяти нашу область, зниження захворюваності, як і по більшості областей насправді України, дуже серйозну роль зіграв, зіграв ковід. Ми говорили про те, що не лише респіраторні хвороби, а кишкові хвороби зникають, коли банально дотримуються такого правила, як миття рук. Так? Коли в побуті найчастіше йде проблема з зараженням гепатиту А, коли та людина, яка інфікована, готує сім'ї їжу, їсти, не миє руці і, і заражає.
Їсти.
Тобто просто помий руки перед приготуванням їжі і, і проблема зніметься, зникне.
Зникне.
Іде покращення так чи інакше соціально-побутових умов населення. Іде більш просвіт, ну, люди освічені стають в плані гігієни. Тому насправді це все, незважаючи на такі глобальні сплески окремі, насправді це все знижується. Тепер до вашого питання щодо швидкості поширення. Є така закономірність, чим більше інкубаційний період, ну, тим поширення йде повільніше, тобто такого, як в респіраторних, в гострих респіраторних інфекцій, да, так, такого швид, швидкісного поширення немає.
Ну, тобто тиждень не даємо.
Іде повільне поширення, але е, по, негативний момент, який характеризує вірус гепатиту А, він дуже стійкий в, е, в довкіллі. В випорожненнях там місяць зберігається. Е, Друга погана новина, що якщо він потрапляє в водопровідну мережу, там, де застосовується хлорування, просте хлорування, це не допомагає. Там є, на нього діє ультрафіолет, кип'ятіння і так далі, ніхто там не обробляє ультрафіолетом.
Ну, і кипятіння теж десять хвилин ніхто його не кипятить.
Переважна кількість людей, да, не кип'ятить воду, і, і тому водний шлях передачі найбільш розповсюджений.
До речі, дозвольте уточнити, у Вінниці е, кинулися перевіряти мережу акваматів. Ну, бо вважали, що це потенційне джерело зараження. Наразі, не знаю, там знайшли підтвердження чи не знайшли. А у нас у Рівному теж є е, такі аквамати, якими люди активно користуються. Чи достатня там система фільтрації для того, щоб знищити цей вірус? Чи це, зрештою, ну, справді потенційне джерело небезпеки?
Ну, я розумію, що зворотній осмос таки забезпечує чистку, але повертаючись до теми великих спалахів і до того, що я сказав, що дезінфекція такі як хлор, погано діє, в Рівному є дуже велика перевага. Е, ну, керівників чинних хвалити моветон, їх краще сварити завжди, щоб робили свою роботу. Е, можу сказати, що в свій час Володимир Хомко, коли керував не, не містом, водоканалом, він зробив ряд дуже суттєвих інновацій, які дозволили не лише е, там, на порядок зменшити кількість поривів, а це ризик потрапляння, потрапляння каналізаційних стоків теж водопровідну мережу за рахунок підсосів.
Так.
Можливо, старожили пам'ятають, як вода подавалась по годинах, це по графіку, це, це гідравлічні удари, це пориви додаткові, це ризики додаткові.
По графіку була, жовта була, всяка була.
З одного боку зменшилась кількість поривів, з іншого боку, замість хлорування було введений гіпохлорид натрію, який діє не лише на бактерії, а діє і на різні віруси, в тому числі на вірус гепатиту А. І в цьому плані у, в обласному центрі є дві такі глобальні переваги. Перше, підземний горизонт, не поверхневе, да, джерела водопостачання,
Ну, тобто це ж називають артезіанськими джерелами, так?
артезіанські, тобто які захищені від потрапляння стоків і забрудненого ґрунту набагато краще, так? Бо все ж таки, якщо зараження йде водним шляхом, це, це поверхневі каптажі і таке інше. І другий момент – це дезінфектант, який дозволяє вбивати, не просто так прохлорував, а так пролонговано діє водопровідні мережі і вбиває не лише бактерії, але й віруси.
Е, вчора пронеслася по телеграм-каналам різним хвиля повідомлень, що все, там Вінницьку, Івано-Франківську, навіть Рівненську область через гепатит А закривають на карантин. Не пройшло півгодини, понеслася друга хвиля повідомлень. Це все фейк, це все фейк, це все фейк і частина якогось ІПСО. Як часто ви в своїй роботі зустрічаєтесь е, із подібними ІПСО?
Часто зустрічаюсь і зараз період війни. І потрібно розуміти, що ворог будь-який випадок використовує на свою користь. Мета ворога, щоб набагато більше українців захворіло. Тому запускаються різні всякі хвилі, які допомагають тому, щоб українці хворіють. Але в цьому випадку очевидного російського ІПСО досить швидко органи влади спрацювали і, і, і потушили оцю паніку, тому що насправді в Івано-Франківській поодинокі випадки, які характерні для, для кожної області, в такому в сезонному режимі, що називається.
Для цього сезону, як ми вже визначили. А взагалі, чи реально впроваджувати якісь карантинні заходи через гепатит? Така практика взагалі в Україні була коли-небудь?
Ні, Локалізується, тобто коли визначається шлях передачі, зрозуміло, з якими категоріями людей потрібно працювати, і тоді локальна йде робота по, по конкретних когортах, і, і я не пам'ятаю, щоб, ну, якщо говорити за нашу область, вже три десятка років і ніколи таких проблем не було.
А скажіть, яка ситуація з гепатитом у світі? От, наприклад, на фоні інших країн, де його там, наприклад, уявімо, бо я не знаю, що не фіксували там вже двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років якихось спалахів, і от в Україні гепатит А. Чи можемо ми, ну, в цьому світлі виглядати якось, ну, не дуже надійними? Нас не захочуть там випускати за кордон, наприклад, скажуть, о, у вас там хворіють, ні-ні-ні, дякую.
Ну, в світі хворіють більше двох мільйонів на рік, в Україні біля двох тисяч. Це абсолютно цивілізовані європейські рівні захворювання, і нема ніяких загроз того, що Європа буде з застереженнями відноситися до, до перетинання кордону українцями через, через ці такі рівні.
Скажіть, а чи існують якісь швидкі тести на визначення гепатиту? Взагалі, які, ну, там, аналіз у людини беруть, чи, можливо, тест смужки, як на ковід? Таке існує?
Є, є, є тести, і є ІФА, е, знайомі багатьом людям <laughs> по ковіду такі тести. Є П Л Р-дослідження, є і не лише, є різні методики, які дозволяють досить швидко точно поставити діагноз.
Чи доцільно в цей період проводити якусь додаткову хвилю щеплень? Як пам'ятаєте, було виявлено спалах поліомієліту, і тоді всіх діток додатково щеплювали від поліо. З гепатитом А це доцільно чи недоцільно?
Ну, знову ж таки, якщо брати країну, це недоцільно. Якщо ми говоримо за конкретне місто, де йде, ну, великий спалах, оцінюють економічну доцільність. Я скажу, що в деяких країнах Європи, не в, і в Америці, по-моєму, внесене щеплення проти гепатиту А в календар. Навіть.
Обов'язково, так.
Так, навіть. А в таких спалахах теж визначається межа, можливо, розповсюдженої інфекції, і е, групи ризику доцільно, звісно, щепити. Чи буде це реалізовано, не знаю.
Чи набуває людина стійкого імунітету після перенесеної хвороби? Ну, уявімо собі, людина перехворіла там в дитячому, в підлітковому віці, зараз їй п'ятдесят, шістдесят, можливо, більше років. Чи треба хвилюватися, чи все окей?
Насправді дев'яносто відсотків дітей е, так звано проепідемічуються природним чином, без всяких, отак, без всяких щеплень.
Це як відбувається?
Для того, щоб заразитись, потрібно м- десята частина грама, ну це досить велика кількість концентрація вірусу, щоб її проковтнути. Більшість форм насправді безсимптомні.
Але люди отримують, діти отримують імунітет, який досить тривалий і який дозволяє їм не хворіти в майбутньому. Але е, коли покращується, є такий, звісно, нонсенс, коли покращуються санітарно-побутові умови, то вікові, віковий ценз переноситься на групу більш старшу, яка більш важко переносить це. Простіше говорячи, якщо хай там країни третього світу не, не, не ображаються, але дитинка там в багнюці грається і тому подібне, там менша проблема з гепатитами, бо вона так вже отримала, схопила, проепідемічилась і вже важких форм в неї не буде.
Це, до речі, дуже багатьох українських жінок, які через війну опинилися за кордоном, дуже дивувало в садочку, mm-hmm. ну, куди вони там відвели дітей, що сидить цілу годину в калюжі, ніхто його звідти не піднімає, там каменюку вже на смак попробував. Ну, виявляється, що це, по суті, ну, така закалка, так?
Отримала невеличку дозу, да, організм зреагував і, і має імунітет.
Окей, давайте поговоримо про спроможності наших лікарень. Уявімо собі, ну, раптом багато людей хворих, багато потребують госпіталізації. Чи той досвід, який ми мали при е, ковіді, чи стане він при нагоді зараз е, у випадку з гепатитом або кисневі станції, наприклад, ну, навряд чи треба.
Є дуже хороша новина. Е, верніше, давайте так, почну з поганої, традиційно я люблю, а, а, а друге вже хороше говорю.
<laughs> Давайте.
Е, погана в тому, що гепатит А після, за економічними збитками, які, які наносяться державі, на другому місці після грипу і ГРВІ. Це мінус. Але плюс той, що гепатит А, у нього мізерні рівні летальності, два, три, іноді ну, максимум чотири на сто тисяч. Якщо у нас, як я сказав, захворюваність в Україні дві тисячі, то не, не буде ні смертей, ні дуже серйозних важких форм. Це ну, ну, рідко. Тобто він переважно досить позитивний прогноз для гепатиту, він може навіть без лікування спокійно людина перенести його, і все буде добре.
Це просто прекрасна новина. Сьогодні зранку е, була в одному приватному медичному закладі і випадково на рецепції е, побачила ваш лист. Лист свіженький від першого листопада. І там йшлося про те, що е, тільки дев'ять відсотків е, приватних закладів повідомляють е, лабораторний центр про виявлені інфекційні е, хвороби. Е, такий лист е, пов'язаний саме з поширенням гепатиту, чи це чергове нагадування через ротавіруси і тому подібні речі?
Дякую. Ну, зараз лабораторний перейменувався в Центр контролю та профілактики хвороб, да, і ми слідкуємо за цілим, цілою низкою інфекцій для того, щоб епідеміологи могли прогнозувати Більш-менш точно, це завжди <laughs> важко, але все-таки методологія така є, захворюваність. Для того, щоб володіли інформацією, для того, щоб швидко реагували, має бути повнота відповідної інформації, яка дає підстави для тих чи інших управлінських рішень. Ну, у нас нема проблеми з комунальними підприємствами, з закладами охорони здоров'я. Була така проблема, хоча невелика питома вага людей обслуговується, відносно невелика, насправді багато людей. В приватних закладах, але їх інформація також дає більш повну картину, яке, яке дозволяє робити відповідні висновки і саме головне реагувати. Якщо вчасно ми отримали інформацію, ми швидко е, маємо можливість локалізувати проблему і е, контролювати ситуацію.
А взагалі на сьогоднішній день є якась співпраця між приватними і державними закладами? Чи можна вважати, що от приватна медицина, вона, ну, суттєво допомагає державній, чи навпаки відбувається якесь розпорошення?
Ми досить тісно, плідно співпрацюємо з приватними закладами. Я б навіть сказав, що е, якщо брати питання вакцинації, вони демонструють набагато е, кращу результативність. Ну, набагато я перебільшив, можливо, але е, в, приват, в приватному секторі вищі показники охоплення щепленнями, бо е, лікарю треба, щоб його підопічні не хворіли. Він, ну, всім лікарям так треба, але, мабуть, приватник більше переживає, тому що це і в тому числі і фінансова складова його роботи.
Окей, які у нас в медицині, на вашу думку, перспективи в контексті медичної реформи, переходу на ці кластерні, надкластерні лікарні? Щось взагалі принципово зміниться, ну, для людей, для працівників медицини?
Ну, на рахунок принципової зміни я не думаю, але, ну, найкраще, я думаю, саме життя покаже результативність тих чи інших управлінських рішень. Зараз ще зарано робити висновки.
На вашу думку, чи є перспективи страхової медицини в Україні?
Обов'язково треба ті чи інші елементи. Я зараз, <clears throat> може, відволічусь від загальної системи охорони здоров'я, перейду на ту сферу, яка мені більш зрозуміла і, і де я реально можу давати своє бачення і рекомендації, ну, більш експертно, це профілактична медицина. І якраз декілька днів тому я наголошував на необхідності введення страхування, якщо ми говоримо за вакцинацію. Якщо люди нам Часте питання. Я завжди <laughs> переходжу на вакцинацію, да, в нашій розмові, але якщо люди кажуть, ви берете на себе відповідальність? Таке часте питання, що їм може відповісти медичний працівник? На мільйон випадків завжди трапляється ексцес. один, два, три, десять. І ті люди, якщо ми їх вже переконуємо, що це необхідно, що це захищає здоров'я, але окремі категорії мають бути захищені, якщо вже несприятливі події трапились. І має бути відповідне страхування, щоб було повноцінне відновлення і, і таке інше. Тут, тут однозначно, і на цьому я наполягав в плані введення в законодавче поле.
І під завісу нашої розмови ваші топ три поради, як вберегтися від сезонних хвороб і, зокрема, від гепатиту. Що робити людям?
Якщо ми говоримо за гепатити, я не раджу те, що можна почитати, кип'ятити воду в контексті нашої розмови. Якщо ми говоримо не за колодязі, а за централізоване водопостачання, там, де є надійний контроль, як це іде на Рівне водоканалу, пити спокійно водичку, але цією водичкою мити свої ручки. Знову банально, я вже надаю всім, коли ми говоримо після туалету миття рук, після того, як прийшли з вулиці, але це, це мінус дев'яносто дев'ять відсотків проблем, пов'язаних з цим. Це захищає, як ми говорили, і від кишкових, і респіраторних інфекцій, і дозволяє і своє здоров'я зберегти, і зберегти економіку країни нашої.
Роман Сафонов, головний санітарний лікар Рівненщини, гість студії Радіо Трек. Ми дякуємо вам за цю розмову і сподіваємось побачитися скоро знов.
Дякую вам.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.